Всім доброго часу доби, шановне панство, і слава Україні! Мене звати друже Євген, і сьогодні я розповім про пояс монтажника або пояс будівельника, хто як його називає. Він від компанії Stanley, і ось ви бачите точно його назву. Стосовно ціни, якщо дивитись з точки зору професійного інструмента та обладнання, цей пояс є бюджетним. Я його купував за 1600 гривень, це ціна на початок 2023 року. Наприклад, мій попередній пояс я купляв 4 роки тому і зараз таки коштує 800 гривень. А є ось такі приклади, ціна яких може сягати 5, 6 і навіть 8 тисяч гривень. Стосовно цього пояса, красивий він як нова пожежна машина, і мені, чесно кажучи, навіть не хочеться його бруднити, але рано чи пізно все одно <laughs> це з ним станеться, тому роблю на нього огляд, поки він чистий. Почну з того, що пояс не модульний, тобто всі ті кишені, котрі ви бачите на ньому, вони не відстягуються, вони пришиті, прошиті і закльопані. До речі, стосовно закльопок, вони виконані дуже якісно, прямо в рівні з самим матеріалом, що не буду псувати вам одяг. Матеріали кишень – це шкіра, вона реально товста і міцна, ну принаймні на вигляд. Як себе поведе у роботі, буду бачити згодом, бо знов-таки на моєму минулому поясі вже почала шкіра де в яких місцях рватися. Кишень всього 5 штук, 2 великих і ще 3 маленьких. Ще є 2 відділення для олівця, маркера, і можна ще ніж, наприклад, розмістити в цих відділеннях. Стосовно розмірів, все, що я буду казати, це приблизно так, як форма кишень не фіксована. Малі кишені по боках шириною 14 см і так само 14 см висотою. Глибина приблизно 5 см. У них можна покласти самонарізи, цвяхи, болти та будь-які інші дрібні розхідні матеріали. Мала кишеня посередині має ширину 14 см, а висоту 12 см. Глибина така сама, приблизно 5 см. Судячи з фото на упакуванні, тут передбачається розміщення рулетки. Великі кишені шириною 22 см і 18 см по висоті. Глибина майже 10 см. Ці кишені можна використовувати під ручний інструмент або напхати самонарізи з такою з великою горою. Що стосується самих кишень, зверху вони не мають ніякої фіксації. Наприклад, в цей елемент можна було би вшити якусь друтинку, щоб кишеня була постійно розсунута, що спрощувало б доступ до розхідників на самому дні кишені, тому що коли їх залишається дуже мало, ну, зовсім незручно діставати їх звідти. Про всі ці речі я ще в кінці відео поговорю. З елементів на поясі залишилася петля під молоток, вона, на жаль, всього одна, бо я, наприклад, використовую цей елемент як крюк для інструмента, бо мені так банально зручніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я такий один, чи ви так само робите. Для свого прямого призначення, тобто розміщення на ньому молотка, він, звичайно, підходить, але можу сказати на своєму досвіді, Бо на минулому моєму поясі була така сама петля. Так ось, молоток невеликого розміру, наприклад, ось такого плану, доволі часто з нього випадає, тобто мається на увазі, коли рухається, він може так от проскочити і пошкодити чистовий матеріал, якщо ви вже, наприклад, там робите плитку або ламінат, або щось інше, тобто за цим треба слідкувати. Наприклад, вже такого плану молоток, він тут, звичайно, що міцно тримається, тому що оця частина у нього набагато ширша і він фізично звідти не може випасти. На завершення лишився сам ремінь, він текстильний і дуже-дуже щільний, з прокльопаними отворами для фіксації застібки. Вона, до речі, зроблена з двох металевих язичків. Розрахован пояс на талію від 84 см до 133, тобто налізе на дуже-дуже міцного власника такого рівня. Ну і стосовно моєї власної думки про цей пояс. Як бачите, я їм ще не користувався, лише одягнув один раз для того, щоб його поміряти, но на око бачу плюси та мінуси, бо подібним я вже користувався. У старому поясі мені не вистачало щільного верхнього краю, щоб кишеня була розсунута весь час. Це було б набагато зручніше для швидкого доступу і діставання залишків кріплення на дні. У новому поясі, на жаль, кишені так само не розсунуті. Друге, що не зовсім сподобалось, так це те, що всього є одна петля для молотка під праву руку. Як казав, я туди вішаю частіше інструмент, но часто і молоток з інструментом. А на цей пояс доведеться обирати для інструмента якесь інше місце, бо молоток точно в інше місце ніяке просто не влізе. Мені, напевно, буде не вистачати ось такої окремої кишені спеціально для ножа. Дуже мене було зручно за ці роки звик я, що там у мене постійно вставлений ніж. Також у цьому поясі мене розчаровує відсутність такої банальної і копійчної речі, як тримач для, наприклад, ізострічки або малярної стрічки. Воно реально копійчно, виглядає наступним чином. В принципі, не дуже буде важко і самому це зробити, але якщо б це було з заводу, то було б набагато приємніше. Що є ще, на мою думку, мінусом, це те, що кишені неможливо відстібнути. Ну, знов таки, за цю ціну вимагати від поясу мобільності, ну, це просто нереально. По плюсах, знову таки, виходячи з порівняння з старим поясом, шкіра набагато товща. Прошивка виглядає надійнішою, бо сама порвана шкіра та прошивка і наштовхнули мене на заміну монтажного поясу минулого. Що стосується застібки, на старому поясі вона з одного боку була дуже зручна для швидкого одягання та знімання, але за 4 роки разів 5-6 пояс з мене просто впав з усім обладнанням бо не до кінця застібнув фіксатор. З новим поясом такого явно не станеться, бо його треба попотіти, щоб одягнути, та ще більше потім, щоб зняти. Ну і в цілому новий мій пояс, він має більший розмір сам по собі, в нього більші кишені в порівнянні з старим поясом, як по ширині, так і по глибині. Ну і це має підвищити зручність при його використанні. В цілому мені пояс дуже сподобався, виходячи з усього, що я описав вище, вам він, напевно, теж сподобався. Не буває ідеальних речей, тим паче за 1600 гривень, що на початок 2023 року це біля 40 баксів. Згодом цей пояс я трошки вдосконалю під себе і в наступних відео вам це покажу. Ну і пару слів про себе. Як вже сказав, мене звати друже Євген, я займаюся будівництвом каркасних будинків під ключ. Працюю я один, тому використовую безліч лайфхаків та інструментів для прискорення та полегшення роботи. Тож, кому цікава ця тема будівництва та всього, що з цим пов'язано, підписуйтесь на YouTube. Також у описі є посилання на Instagram, TikTok та інші мережі. Підтримайте український контент, напишіть коментар та поставте вподобайку. Слава Україні! З вами був друже Євген. До зустрічі!